На роботі без телеграму. Держслужбовцям, військовим, працівникам критичної інфраструктури заборонили користуватися телеграмом на службових пристроях. Що з цього приводу думають горішньоплавнівці та яким месенджерам віддають перевагу?
Ого. Ставитись до заборони користування телеграмом Ней- нейтрально.
Ніяк не ставлюся, я ним не користуюсь.
Та ніяк, я, наприклад, в телефоні не сиджу.
Ну, мабуть, раз запретили, значить так треба.
Ні.
Ну, я проти цього.
Нормально.
На роботі, на роботі ставлюсь добре. Не треба на роботі цього використовувати, тому що ну, робота є робота. Там є багато речей, які дуже затягують, і можна забути про те, що ти <laughs> працюєш. Так що те саме вдома, будь ласка, у кожного своє. Е, є там щось погане, є там щось хороше. Фільтруйте в себе в голові.
Е, погано. Ні, ну я гадаю, що мають ну, аргументувати, чому саме не дозволяють, тому що просто так взяти і заборонити, ну якщо люди не, не розуміють, для чого це їм потрібно, тому, певно, це може викликати якесь обурення, тим паче, коли люди довгі роки, ну, користуються цим. А якщо б пояснили якось, хоча б в загальній якійсь формі.
А, ну, не дуже гарно. Нехай буде Телеграм, це така е, сеть, ну вона потрібна.
Положительно.
Ну, плохо становлюсь.
Негативно, тобто.
Да, негативно.
Дивіться, справа в тому, що Телеграм – це досить специфічна річ. Телеграм використовують, в принципі, і військові, наскільки мені відомо. Телеграм і в повсякденному житті непогано використовується. Це державна заборона, правильно я розумію? На мою думку, якщо держава забороняє одну платформу, вона повинна створити конкурент, який не буде поступати самому Телеграму. Ну, тільки не називати її там «потужна мрія незламного є відновлення», а зробити її стабільною і конкурентоздатною.
Негативно. Ну, я не знаю, як тут, бо я не, я, я не живу в Україні. А мені там, в принципі, Телеграм чому ні. Для мене це багато, що я можу знати, що відбувається тут, бо я живу за границею. Багато інформації я дізнаюся з Телеграму.
Нам якби і не забороняють.
Не знаю навіть, що їй сказати. Я просто не користуюся, навіть не знаю.
Ну, позитивно, я взагалі, я як військовослужбовець взагалі дуже здивований тим, що це піднімається питання зараз. Є докази того, що інформація зливається російським спецслужбам. Телеграм, на моєму досвіді, дуже легко продивитися, навіть коли дані видалені, дуже легко відновити це все. Тому, ну, ну і як мінімум, це, російсь, це розробка росіянина. І е, якщо ми вже намагаємось бойкотувати все російське, то ну, це просто тупо Не ну, зрозуміло, чому це робиться, чому люди юзають його, бо він дуже крутий, типу, він безкоштовний, він дуже зручний, там прикольні всякі мемчики, гіфки, це все класно, але якщо ми хочемо далі будувати нашу країну без впливу Росії, то це ну, просто будь-що, що пов'язано з Росією, має бути заблоковано, забойкотовано на всіх рівнях. Не тільки на державних, а й просто. Я би заборонив нахрен взагалі. Тобто, щоб просто його, він не міг встановлюватись на телефони українців.
Негативно.
О, ніяк.
Ніяк.
Однаково так.
Не, вас не стосується, так?
Ні, майже не користуюся їм.
Ой, не знаю, у мене його не було, я його не ставив, нема, так що не знаю. Я з ним не сталкувався з телеграмом.
Тобто Самі не користуєтеся?
Не користуюся. Телеграмом. А телеграм це ж взагалі російський? Ну, значить, проти.
Негативно.
Та, в принципі, логічно.
Не знаю, негативно. Тому що дуже багато інформації можна підчерпнути саме з телеграм-каналу.
Так.
Та я в основному в месенджерах не сижу, в мене інстаграм.
Телеграмом так.
Так, ну, зранку прочитала новини і побігла на роботу. У мене така робота, що мені потрібно, ну, мені ніколи просто цим займатися.
Так.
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 Да, користуюсь, тому що в деяких разах це єдиний зв'язок, який у нас є. На жаль.
Так. А як же, звісно.
На роботі ні.
На роботі ні. А в повсякденному житті?
Да.
Ну, рідко.
Звичайно.
Так, так.
Звісно. Періодично дивимося новини.
Так, так.
Ну, звісно, що ні.
Конечно.
Так, користуюсь. Телеграм. Я користуюсь телеграмом вже близько п'яти років.
Рідко. Рідко. Переважно вайбером.
Так, користуюсь.
Телеграм, Вайбер.
Більше Вайбер та Інстаграм.
Ну, у мене Телеграм. Там я новини дивлюся, в Телеграмі саме.
Телеграм.
Телеграм.
Я ніяк, ну, більше всього користуюся Viber.
Не знаю, навіть не можу вам сказати. Якщо так от чесно, то в моєму понятті брешуть всі і довіряти нікому не можна <laughs> наразі. Довіряю своїй дитині, яка каже: мама, не дивися, нічого й не слухай. Оце так.
А дитина воює.
А дитина воює. Так що оце так.
Не знаю, ніяким, вже <laughs> спілкуюсь вживу.
Зовсім ніяк.
Ні, ну чому? Ну, типу, я ну, постарше, бабуся, дідусь, ми в Вайбері спілкуємося, якщо з чоловіком в Телеграм.
А, ну, Телеграм, Вайбер.
Ну, Телеграму, WhatsApp.
Вайберу, Facebook.
WhatsApp, Telegram, рідше за все Viber – це коли там з батьками або з старшим поколінням. Ну, тому що ця платформа з'явилась повноцінно у нас з п'ятнадцятого року з отримання там людьми перших смартфонів. І я так розумію, що люди старші, вони люди певної звички.
Е, усіма. Наразі усіма е, користуюсь для зв'язку з рідними Viber, е, WhatsApp.
Месенджеру, ну, Viber в основному, те- ну, Telegram, що там іще, не знаю.
Мабуть, Viber. Ну, Viber, я так думаю.
Ну, зараз тільки WhatsApp і Signal, бо всі інші, той же Viber, це все такі спірні е- месенджери, які не дуже захищені. Тому...
Месенджер, Інстаграм. Там я найбільше спілкуюся з людьми.
Месенджер, Viber, мабуть.
А чому саме Viber?
Самий доступний, найпростіший.
Ме, ну, месенджер Facebook, Viber, этот самый Viber, WhatsApp. І ну, WhatsApp теж менше пользуюся. В основному Viber, месенджер і Facebook.
WhatsApp. А, Viber ще. Інстаграм. <laughs> TikTok рахується месенджером?
Так.
Ну, але там в TikTok небагато чого хорошого є, тому там сидіти дітям не можна.
Оце Viber в мене найтакий головніший по роботі і, в принципі, все. Телеграм рідко. Не знаю, якось зручно. <laughs> Всі у Viber, зручно з Viber користуватись. Телеграм трошки, скажімо так, дуже багато часу забирає саме канали, ці реклами, і через те я не дуже полюбляю. <laughs> Тому Viber.
Facebook, Instagram. Дуже багато контактів там, дуже багато також інформації, ну і реклами, товарів.
А що з цього приводу думаєте ви? Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.